Здорово, YouTube! Давно не було нас, давно не було у нас стрімера-симулятора. Давайте зразу тоді запускаємо комп. Я вже забув, як е, це. Запускаємо комп, біжимо. В туалет ми не хочемо, гігієна у нас нормальна, температура висока. Я вже забув управління, все забув. Так, с- поставити F. Трошки грязний. Давайте поїмо. F, їсти. Так, е, в минулій серії ми вроді купляли монету. Навіть біткоін, напевно. Так, F сісти. Е, зразу заходимо в браузер. І дивимося, що там у нас. Е, Цікаво, чи виросло, чи ні. Навіть не пам'ятаю, скільки там було. три тисячі п'ятсот. А, ну зараз не показує, треба поспати, тоді воно покаже, чи воно виросло, чи ні. Зараз три тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять, у нас тридцять чотири долара лишилося. Ну що, зразу тоді давайте заходимо на Blender. Запускаємо O B S, запущено. Так, Blender грузиться і Streamlabs. Треба той код. Так, так, так. Авторизація. Входимо. Дашборд сім шість чотири нуль. сім шість чотири нуль. Є. Якість сімсот двадцять, шістдесят F P S, бітрейт шість тисяч, час чатінг, камера. Сохранить. Так, начати. Ну, вебка у нас далі поломана трошки. Чат ми закриваємо. Заходимо на Blender на сім шість чотири нуль. Одобряємо. Заходимо на Blender, включаємо рекламку. Через два дня прийдуть гроші. А, напевно, вже прийшли гроші. А ну зараз. Заходимо в банк. Ні, по нулям все. А вроді прийшли гроші, я закупився монетою точно. Так. Е... Вибачимося. Дивіться, зразу у нас дев'яносто онлайн, дев'яносто вісім. Е, слухати музику. Давайте так. Рекламка йде. Е, донатик перший. Дякую. Перший донатик. Правильно. Чудова ідея. Е, щоб вийти з компа, як нам? F, ні, Q. Q. У нас вже є чотири коронки. Треба гроші, щоб цей. Так, нам нічого не приходило, нічого нема. В принципі, в цій серії ми можемо поїздити, напевно, на машині.
Нам треба два дня якось прожити, щоб зібрати хоч якийсь новий мінімальний П К. І треба розібратись з вебкою, щоб вона не була догори дригом. Так, поток. Е- Забавний момент розкажемо. Дякую за донат, дякую, дякую. Е- п'ятнадцять доларів у нас є донатами. Казав, що ти дурак. Скажемо. Дякую за донат, дякую. О, двадцять дев'ять доларів, непогано. Читаємо. Що у нас по енергії? Читаємо, читаємо, читаємо. У нас нема, нема грошей на таблетки, щоб купити собі життя. Давайте клоун. сто сімдесят сім онлайн, ну непогано. Досить непогано. Давайте ще одну рекламку. чотириста п'ять доларів вже у нас буде через два дня. Я надіюсь, буде більше. Буде більше, ми ще трошки прокрутимо рекламу. Любящим. Що в нас є по, по оплаті? Оплаті один білс висить. Треба щось з інтернетом робити. двісті онлайн було, двісті шість було. Я мастер. Да, десять доларів, давайте заплатимо. Що у нас є по апс? Донати йдуть. Дякую, дякую, дякую. Так, О П С, Spotify, Avast, Miner. Майнер нам весь комп'ютер розрушив. Вибачимося. Весь комп'ютер у нас розрушений, треба срочно міняти деталі. Avast, Streamlabs. Десь я бачив, що тут є е, защита. Так. Давайте про картинки поговоримо. Так, це Gmail, це не можна. Speedtest, банк, скіни. Давайте з чатом повеселимось. Їжа, крипта, білборд — це реклама вроді. Job, є роботи. Є роботи. На роботу ми не будемо влаштовуватися, це, напевно, скучно. Deep Web, Horse, коні, карти, Fastnet, Blender, фріланс, Check. Що таке фріланс? А ну подивимося. триста дев'ятнадцять онлайну. Coding, coding, coding. сто двадцять доларів, двадцять два. Найти. О, coding це не моє взагалі. Треба щось робити, щось міняти. О, я поняв. Політика в чаті. Ну, це вільно. Є нові хати.
Спокійний. Так, побачити можливості. От такі у нас є нові хати. чотири шістсот двадцять переїзд може коштувати, але ні. Е, з прошлого. Треба в туалет сходити. О, квартира, чуєте? Дивіться, який там вид. Це квартира, це десь в місто треба їхати. шість двісті п'ятдесят. Енергічні. шість двісті п'ятдесят нас на квартиру переїхати. Дім якийсь. Такий дім прикольний. Я думаю, що швидше за все ми зразу в квартиру будемо переїжджати. сімнадцять шістсот. А що тут таке? А гараж є. Хата велика. Прикольно. Але все-таки швидше ми переїдемо. Все, енергія закінчилась. Ми переїдемо зразу в квартиру, але ще не скоро, я думаю. Давайте розкажемо історію і на цьому все там. Стрімлаус ми все читаємо, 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 читаємо. Дякую. Зайдемо ті, е, зразу на YouTube викладемо відос. З YouTube. На три енергії треба поспати, я знаю. Трошки потерпи. Так, загрузка. Загрузити. Зараз поспимо, почекай, зараз відео догрузиться, підемо в туалет, тоді поспимо. І зразу подивимося, відкриємо цей крипту. Дивимося, чи біткоін виросте, чи ні. Там вроді, по-моєму, було три п'ятсот п'ятдесят п'ять. Так, відео догружає. Опублікувати. Тут ще є багато відео. Ого, тут відео. Ми відкриваємо крипту, йдемо в туалет, йдемо спати, бо вже три енергії. Так, крипта є. Маємо у нас нуль двадцять п'ять біткоїна, якщо я не помиляюсь. нуль двісті п'ятдесят, так. Більше у нас нічого немає. Так, три п'ятсот п'ятдесят п'ять Q вийти. Так, так, так. Ходимо в туалет. Душ ми не можемо їсти, ми теж поки що не можемо. Що, лягаємо спати тоді? Лягаємо спати. І тоді просипаємося, їмо. Просипаємося, трошки грязний. Ну, ще можна їсти, по-моєму. Ще, по-моєму, можна їсти і нічого нам не буде. Так, оп.
М, Давайте ще одне з'їмо. Ні, перше в душ сходимо. А воно зараз з'їсть. Ну ладно. Хай буде. Так, в туалет сходимо. І дивимося, що у нас по крипті. Так, F сісти. Ой, впав. Це погано. Може, у нас лишилось два долара і ми навіть їсти не можемо купити. Навіть не можемо їсти, тоді запускаємо. Запускаємо О Б С-ку. З тисячі я ставив, по-моєму. Жарко. Я розумію, жарко. Всім жарко. А кому не жарко? Так, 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 біткоін у нас впав. У нас є вебка. Може, це з тою стороною, а не тою червоною. Вона в дві сторони працює. Я поняв. І треба дивитися приблизну ціну на комп'ютер, тому що у нас комп'ютер мертвий повністю, у нас навіть немає навіть нічого. Як і люба професія. Давайте зайдемо на Замазор тоді. Ой, це не то. Нам треба веб-браузер. Комп'ютер ми закриваємо. Замазор. Дякую за донати, дякую, читаємо. Ту-ту-ру. Пояснимо, пояснимо, треба пояснювати. Дякую за донат. Е, комп'ютерні столи, ну це поки нам не треба. Поки нам цього не треба, але є, є, є прикольний. Оцей білий прикольний, ні? Так, комп'ютерні стульчики. двісті. Tryhard. двісті п'ятдесят вони всі коштують, просто які подобаються по вигляду. Екрани. От екран нам треба поміняти точно. Треба поміняти точно. За тисячу сто, тисячу двісті. О, це прикольний з рам... не з рамками, а так. тисяча двісті. О, зігнутий вісімсот, тисяча сто. Давайте, щоб будемо зразу збирати, напевно, топовий поки тисяча двісті. Екран раз. Клавіатура, мишка лишні, чехол для комп'ютера. Системний блок вісімсот десять, це дві хай буде. Відкрити музику, відкриємо. Так, енергії, що у нас тут? М, їжі головне, щоб було. Ще два дня треба протягнути. Так, вісімсот десять нормальний. Так, це дві тисячі Ц П У.
Так, Ц П У, Ц П У, Ц П У. тисяча триста шістдесят ай сім Core. Відеокарти, що у нас тут? Оу. Він їх, певно, якщо зламає, він вкраде всі біткоїни. Я так думаю. Z, E, D, R. Z, E. Оу. А, біткоін вкрав. А там небагато, добре. дві тисячі чотириста, оу. триста. Так було дві тисячі триста, це три тисячі чотириста. Веселу музику відкриємо. три тисячі чотириста плюс дві тисячі чотириста. Це п'ять тисяч вісімсот. п'ять тисяч вісімсот. шість. сім тисяч шістсот. вісім хай буде. вісім. Ще дві тисячі чотириста. десять тисяч чотириста. Материнські плати. На дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, три десь одинадцять штук. Ого. дві тисячі вісімсот. Нормально, нормально нам вийде комп новий. Так, все, поток закінчено. Я думаю, можна йти зразу спати. У нас їжі не так і багато. Дві години ще. Що робить? <coughs> Не можу вже. І їжі у нас нема. <laughs> Йдем на крайній случай. Так, оп, оп. Забираємо. Оп, оп, оп. Забираємо. Забираємо. Е, так, там треба виключити музику. Воно не виключається. Зараз я отак зроблю. Чікс. Просто без, що може цей А П прилетіти. Так, це ми сюди. Це ми сюди. Давайте зробимо торг.
Я понял. Мінус, мінус долар шість. Ну хоч так, хоч так зараз щось замовимо, якусь їжу. Надіюсь. В принципі, ми можемо це поїсти. десять доларів. Я понял. Морозиво він не хоче. Давайте замовимо в любу їжу, що там нам вийде. Так, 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 веб-браузер. Ну, комп ще рано. Комп рано, я поняв. Поки будемо стрімити на такому, що є. Там ще з донатів можна вивести. Фудшоп. Шоп, скільки у нас є? два і вісім. Банк. Відправити всі гроші на кредитну карту. тридцять три. тридцять три долара. Ми візьмемо м'ясо, м'ясний супчик. І... А, я вже чотири замовив. Ну ладно. Мені п'ять. Поки хватить. Все, я можу спати. Е, біткоін скільки? Нам треба срочно продати біткоін. І то нас вкрали там нуль кома нуль нуль дев'ять. Так, дві дев'ятсот вісімдесят шість. Погано. Було три п'ятсот п'ятдесят п'ять. Спати ми можемо? Якась смс-ка прийшла. Вже гроші. Шеф впав. О! Відправити всі на карточку. Найс. п'ятсот доларів нам впало. Їжа прийшла. Так. Ай. Це сюди. Це сюди. А, я звуком забув включити. Все, має бути звук, я забув, вибачаюсь. Так, біток ще впав. Швидко запускаємо стрім. Почати. Почати, треба на блендер зайти. Запустити рекламку, щоб більше грошей давало. Він падає, все погано. Але вже як є. Так, дашборд. Показати. Пошутити. Так, реклама пішла. чотириста дев'яносто три долара у нас є. Ціль двісті підписників. Середній сто п'ятдесят шість, всього вісімсот, вже майже тисяча підписників. Скажу, це реальне. Від рекламні доходи, ожидаємий доход. Нормально. Що нам треба ще стати, давайте спокійно. Що треба, щоб стати партнером?
От умови. Середній онлайн чотириста, всього сто і всього п'ять тисяч. О, нам ще трохи далеко. Нам ще трохи далеко. Дякую за донати. Що там приходить? Так, читати, читати. Дякую за донати. п'ять доларів. Дякую, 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 дякую. Ого, нам тут прийшло. Ой, рандом не вибрав. сто сімдесят один долар вже є. Так, нормально. Ой, десять секунд там осталось. Давайте вернемося на блендер. Вернемося все-таки на блендер, включимо ще одну рекламу. Рекламу ми включили. Рахунок прийшов. Нічого не буду робити. Фудшоп замовимо ще їжі трохи. Там, в принципі, у нас є один супчик. Ой, там летить, летить, все летить. Дякую, дякую за донати. Щось забавне розказав. Так, донати, дякую, замовимо рамен. Він трошки дорожчий. Давайте два, три, чотири штучки нам хватить. Тю-тю-рю. Почитаємо трошки чат. Тут треба помитися. Твій король прийшов. Дроп, дроп, дром. А як банити? Я забув. F. А, на F зараз. Нажміть F. А от. Трошки побанимо. <laughs> О, суджую. Баним, дропи, баним, баним, баним. Їжа прийшла. І Gmail прийшов. А ну подивимося Gmail, що нам там прийшло. Забанимо. Блендер. А, прийшов платіж. О, до речі, зараз вкачаємо одну коронку якусь. Що у нас там по платежам? Це чотири долара. Заплатимо. Крик. Покричимо трошки. Так, їжу. Е, я з... А от. От ми можемо вкачати? сто п'ятдесят доларів шахтер. Давайте вкачаємо. О, нарешті. Шахтер. Шахтер два. Ну, відео я і так майже не вигружаю. Мотивація мот... О, давайте вивчимо. сто тридцять п'ять доларів лишимо. сто тридцять п'ять доларів, у нас ще п'ять коронок є. Так. Е, утримувати. Раз. Два. Три.
Що таке? Що зі сенсою? О, нормально. Ай, один ми з'їли. Так, положимо в холодильник, холодильник. Це теж холодильник. Поки що дуже свіжий. Так, десять енергії нас лишили. Давайте ще трошки пошутимо. триста сімдесят вісім онлайна. Нормально. Може бути. Ту-ту-ру. Так, так. Читаємо донати, подякуємо за підписочки. Слухайте, так донатити почав нормально. Дивіться, скільки летить просто. триста доларів вже. Нормально. Нормально, стрім закінчився. Стрім закінчився. Зайдемо на крипту. У нас тут дві тисячі шістсот двадцять вісім. Ну, вже наступну, наступну серію вже дізнаємося, скільки буде коштувати наш біткоін. Поки ми лягаємо спати, вже проснемося в наступній серії. Тому дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, колокольчик, все як положено. Всім пока.